Від сьогодні на Полтавщині заборонять перебувати на вулиці від 19 вечора до 6 ранку. Комендантський час збільшили на 3 години. Раніше його розпочинали о 22-й. Нагадаємо, у громадах області його можуть коригувати за потреби. У цей час заборонено перебувати на вулиці та у громадських місцях, окрім переходу в укриття. Також не можна їздити транспортом.
Перебування на вулицях – виняток тільки для працівників підприємств критичної інфраструктури, засобів масової інформації, оперативних служб, яким обов'язково потрібно мати при собі документи, що посвідчують особу. У кого немає таких документів, будь ласка, звертайтеся в міську раду, ми будемо їх виписувати.
Крім того, змінили й графік роботи закладів у регіоні. Робочий час для них має бути щонайдовше від 7 до 18 години. Це стосується магазинів, аптек, заправних станцій, банків, а також інших закладів торгівлі та харчування. Рішення діятиме до закінчення воєнного стану, повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Заборонили від опівночі 1 березня торгівлю алкогольними напоями та речовинами, виробленими на спиртовій основі. Це також до завершення дії воєнного стану у регіоні. Контролюватимуть дотримання цього правила правоохоронці та працівники Держпродспоживслужби. Діє заборона в усіх громадах.
Якщо де побачите по магазинах, що продається алкоголь, дзвоніть на 101. Також автоматично виїде бригада і буде займатися цими питаннями.
У Полтавській громаді ухвалили окреме рішення про роботу світлофорів. Від сьогодні їх вмикатимуть від 5 ранку до 19 години вечора. Про це сказав голова громади Олександр Мамай.
Прошу з повагою ставитися до правоохоронців, які здійснюють охорону правопорядку, і неухильно виконувати їхні вказівки, а також повідомляти про підозрілих осіб в першу чергу.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.